Справедливого суду у Івано-Франківську працівники судів відзначали своє професійне свято. Служителям Феміди бажали високої професійної майстерності і мудрих законних рішень. Відтак їх вітали перші особи Прикарпаття – Василь Плав'юк та Олександр Сич. Кращих відзначили медалями і грамотами. На святі було чимало ветеранів. Медаллю за заслуги перед Прикарпаттям нагородили голову апеляційного суду Івано-Франківської області Надію Стефанів. Суддя каже, івано-франківці навчили захищати свої інтереси у судовому порядку. Відтак навантаження на судову систему області зараз неабияке. Тому створення дієвої системи правосуддя, особливо судової реформи, чекають не лише пересічні громадяни, а й судді.
Є деякі суди, які потребують нагального збільшення кадрів. Це наш Івано-Франківський міський суд, де частина суддів перейшла до апеляційного суду нашої області, і тому, відповідно, зросло навантаження на тих суддів, які залишилися. Звичайно, ми надіємося, що перший добір кадрів дасть нам можливість зменшити навантаження. Однак в інших судах області таке навантаження не є значним. Тому ми чекаємо від судово-правової реформи єдиного, щоб якимось чином було визначено норми навантаженості на суддю, і в залежності від цих норм, які деколи бувають зашкалюють, так сказати, тому що суддя теж жива людина і теж він не може протягом дня розглянути таку кількість справ, яка в нього є в провадженні. Дати можливість перемістити частину суддів, можливо, тимчасово, на якийсь період розгляду справ тих, які перебувають в провадженні судів, де навантаження вкрай високе.